Було це надвечір у суботу, під неділю, а може, в п'ятницю надвечір, під суботу, це не так-то уже дуже й важливо. Головне, було це ще взимку. Снігу вже нападало чимало, а сніг усе йде собі та йде. Голова правління одного колгоспу Махтей Федотович наказав сторожеві.
А поклич на мені діда Тимоша.
Якого вам покликати діда Тимоша? У нас є два діди і обидві Тимоші.
Глухого.
Так вони ж у нас обидва глухі.
Хіба і другий же глух?
Оглух ще влітку, як ото буря була, як ото страшенно гримнуло, вони й оглухли.
А я й не знав. Ти мені того поклич, що вже давно не чує.
Так, мабуть, з печі не стягну, вони ж із печі не злазять.
А ти не тягни, а ладиком його, ладиком. Голова, мовляв, правління просять, щоб до правління прийшли. Діло, мовляв, важливе є.
Пішов сторож кликати діда Тимоша до голови правління. У дідовій Тимошевій хаті сторож застав самого тільки діда. На печі, звичайно.
Здорові були, діду!
Га?
Здоровенькі, кажу, були, діду.
Ага.
Голова правління Махтей Федотович просить, щоб до правління прийшли.
Що кажете?
Голова правління просить, голова.
Голова кажете?
Еге, голова.
Голова кажете? Ні. Голова не болить, ноги гудуть, то поперека на койки бере, а голова ні. Голова у мене ого. Довгенько довелося сторожеві розмовляти з дідом Тимошем, доки дід Тиміш зрозумів, чого від нього хотять. Зліз кінець кінцем дід Тиміш з печі, одягнув на себе все те, що взимку дідові одягати треба, узяв патерицю і вийшов з хати.
Що воно то таке біле скрізь?
Сніг, діду.
Ха, а, по-моєму, сніг. Коли ж це його стільки насипало? Я як на покрову на призьбі сидів, так і ще його не було.
Правда ваша, діду, на покрову ще не було.
Е, ти мені не говори, а я кажу, що не було, не було, не було. Я все пам'ятаю, щоб я та й не пам'ятав, го-го. Голова правління Махтей Федотович дуже привітно зустрів діда Тимоша.
Здрастуйте, діду, сідайте. Давненько щось до нас не заходили.
Що кажете?
Не заходили, кажу, давненько.
Онуки, кажете, дрібненькі? Ха, повиростали вже, всі вже повиростали.
Діду, чималенько ви вже на світі прожили. Як, по-вашому, коли отак багато снігу нападало? На врожай це чи не на врожай?
Ха!
На врожай чи не на врожай? Коли снігу багато. Снігу, снігу.
Снігу кажете?
Еге ж, снігу.
Хм. Снігу, кажете, на покрову не було. Що не було, то не було.
Ні, дідусю, я не про те. Як снігу багато, так чи буде врожай, чи не врожай?
Ха! Нарешті Махтей Федотович за допомогою всіх присутніх у правлінні розтлумачив дідові, що од нього треба. Ага, то б ви так і казали.
Ну, то як по-вашому, дідусю?
Це на врожай, на врожай, на врожай. Так, пам'ятаю того літа, такі кабуни вродили, ох і кабуни. Відтоді батько покійний запримітили, та й мені не каза, наказали не забувати, що якщо багато снігу, то то вже обов'язково на врожай.
Ну, спасибі вам, дідусю, за пораду. Велике спасибі. Стомилися, мабуть. Ну, ідіть з Богом.
Як кажете?
Спасибі, кажу, ідіть, кажу, з Богом.
Ага, піду, де боком, а де й просто пройду. Бувайте. За кілька днів Махтей Федотович скликав засідання правління разом з колгоспним активом. Обговорювали план підготовки до весни, до весняної сівби. Довго говорили, а наприкінці засідання Махтей Федотович і заявив.
Та чого нам дуже хвилюватися? Дід Тиміш ясно сказав, що коли снігу багато, то це не інакше, як на врожай. Раз сніг є, значить, вискочимо.